Всім привіт! Ви на каналі Ремонт фортепіано. І у нас сьогодні дуже цікавий кейс. Випадок дуже поширений. Це от перше, коли, ну не знаю, я принаймні як майстер, перше, що я проходжу, як перевіряю швидко механіку, я провожу там пальцем по молоточках. І от якщо молоточок він гарно зафіксований, він гарно б'є, з ним все добре. Але є моменти. Ось. Бачите? Розшатаний молоток. Причин може бути декілька, але я зараз одну з найпоширеніших причин розкажу. Так швиденько пробіжусь. І пізніше ми зробимо такий дрібний ремонт, як гарніровку капсульного сукна. Ось бачите, який люфт. Його не має бути, він має бути точно бити. І деколи буває так, що нажимаєш на клавішу, і замість того, щоб молоток бив точно в струну, він б'є точно між струн сюди або сюди. Причина в цьому дуже проста. Ось я один молоточок вже зняв звідси, який треба ремонтувати. Причина це ось немає сукна. Зараз покажу ближче, якось точніше, щоб було зрозуміліше, про що йде мова. Ось тут в капсулі має бути сукно. Його тут нема. Воно стерлось. Стерлось, чи вилізло, чи, не знаю, там згнило по-різному. Тут ще трошки є, але воно теж погано. І що ж відбувається? Відбувається така штука, що молоток починає хитати вліво-вправо. Я зараз його зафіксую. Ось, бачите? І капсуль. Ось. І ось цей капсуль хитає вліво-вправо, вліво-вправо. Він має бути щільно тримати молоток і щоб точно бити. <clears throat> Точно бити струну. І ще іноді таке буває, що аксендрат, аксенштіфт, який знаходиться всередині капсуля, він виходить за межі капсуля, і молоток тримається на одній половині, або на лівій, або на правій. Так, для цього ми зараз, от я вам покажу, як це вам показати, так, щоб камеру поставити. Спробую зараз камеру поставити ось так. Так не вийде.
Ой, зараз, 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 зараз. Одною рукою дуже важко знімати. <laughs> Де то моє шило? А ось моє шило. Тобто, ну, взагалі для цього є екстрактор осі. Ну, але я зараз буду це шилом робити. Проштовхну. Він ще так закипів, що навіть не хоче виходити ця вісь. Не хоче. Ну, одним словом. Зараз поставлю ось так. Між клавіш. Опа. Секунду. Ну, одним словом, не вдається мені це зробити. Тобто, ось дивіться, молоток наш від гри починає вісь відходити вліво чи вправо. І молоточок тримається вже на вісі на одній з сторін, на лівій або на правій, дивлячись, в яку сторону була більша нагрузка. І він починає перекошуватися. І крім того, що він перекошується, тут ще у нас він починає люфтіть. Ось, бачите, люфтіть. І знову ж таки молоток не попадає. Тому цю ситуацію можна виправити лише заміною або штифта, аксендрата, аксенштифта, або з гарніровкою капсульного сукна. От я зараз буду знімати. Бачите, тут сукна червоного нема взагалі. Нема. Тут ще трошки є, але воно дуже у нас зношене, і ми його також будемо заміняти. Ну, тут ще проблема, що ось шультерна подушечка у нас вже спрацьована, її також треба вже заміняти, але це вже зовсім інше питання. Це вже зовсім інше питання. От така ситуація. Зараз будемо ремонтувати. Ну, перш за все, нам потрібно достати для ремонту, нам потрібно достати <clears throat> цей штифт. Можна використовувати екстрактор осей. Вісь. Достаємо. Ой, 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 ой. Ось. Ось. Кладемо. Або можна, деякі використовують шило, я не прихильник цього.
Бо, по-перше, можна ширший отвір зробити, по-друге, можна ненароком зламати сам капсуль, і тоді проблеми будуть ще більші. Тому краще використовувати спеціальний інструмент, або такий екстрактор, або там є і інші екстрактори. Так, як це виглядає приблизно? Так, показую. Ось. Кладемо нашу вісь от сюди. Опа. Щось не виходить у нас. Оп. О! Все, вийшло. І давимо, власне кажучи, самим екстрактором. Ну, одною рукою це важко робити. Я зараз витягну і покажу, як воно виглядає. Ось я вже натиснув, поршень видавив вісь. І що приємно, от вона не загубиться, бо вона тут в спеціальному такому жолобку. Ось, бачите? Ось, от сюди падає в ямку. І ось ця наша вісь, ми її витолкнули. Йдемо далі. Все, у нас окремо вже можна чіткіше розглянути наш капсуль, щоб побачити, ось бачите, в принципі, <clears throat> старе сукно також вже зношене, воно непогано тримається, тобто його також треба буде замінити. Йдемо до наступного етапу. Наступний етап – це вимірювання товщини аксенштифта з цього за допомогою мікрометра. Ну, я вже виміряв, мені показало, що він має 1,40. Тобто, але оскільки ми міняємо його на новий, ставимо нове сукно, ми можемо там, припустимо, на одну позицію нижче взяти розмір, припустимо, 1,38. Видаляємо залишене сукно в капсулі за допомогою спеціального інструмента. Можна замовити на AliExpress, можна в німецьких магазинах, будь-де. Основне, щоб вони були дуже тонкі і мали, ну, такий напилення, як пилочка. Ну, попробую зараз одною рукою. Ні, одною рукою, мабуть, не вийде. Не вийде. Ну, зараз видалю, покажу. Ось ми видалили цей шматочок сукна, який був в цьому капсулі. Ось він, це сукно. Наступний етап Це заміна нового, власне кажучи, це процес гарніровки капсульного сукна. Ось це сукно. Що ми робимо? Ми проселяємо його в наш капсуль. Таким чином, ось в один отвір і зразу в інший. Бачите, в один отвір і одразу в інший. І тянемо. Просто тянемо, нічого тут складного я не бачу. Ну, я як протягну, то вам покажу. Оце до кінця треба протягнути. Ось, уже протягнув я наше сукно. Бачите, так? Ось. Що важливо, так, я цю вісь стару заберу. Що важливо, залишити тут 5 мм. 5 мм чому? Бо ми зараз будемо на нього наносити клей. Ну, я наношу щіточку, кому там як зручно. Хай наносить тими варіантами, які в них і маються. Значить, треба поклеїти ось тут, намастити клеєм і в середньому, оскільки ми <clears throat> заміняємо і в одному, і в другому отворі сукно. Йдемо далі. Ну ось, змастили ми наше сукно клеєм, протягуємо далі. Але тут треба бути максимально уважним, щоб не стягнути зайвого. Чому? Бо якщо ми стягнемо зайве, <laughs> треба буде заново проселяти і заново буде проселяти і заново клеїти. То, щоб цього не робити, бути тут треба дуже максимально акуратним. Одним словом, ось тут треба залишити, умовно кажучи, там 2 мм, коли дотягуєте ось тут 2 мм сукна тут. Тут немає значення, бо воно все одно пройде. Зараз я протягну, йдемо далі. Плюс-мінус 2 мм я там залишив. Далі треба зайвий клей витерти і будемо вже нашим ножем відрізати <clears throat> зайве сукно. Але тільки, дивіться, що важливо, тільки з цієї сторони. Тут обрізали і тут обрізали. Тут не обрізаємо чому? Бо ми будемо ще дотягувати оцей шматочок, що у нас тут залишився, будемо дотягувати до капсуля в цю сторону, щоб тут перерізати і тут перерізати. Тобто спочатку обрізаємо тут і ось тут, а далі будемо протягувати. Ну, я це зараз все по черзі буду показувати.